8 числа вже буде 7 місяців, як ми розпочали акцію в місті Житомирі. "Житомир, зупинись на одну хвилину". І ми покаталися по місту, ми ж перекривали різні перехрестя, ми давали заявки на перекриття того чи іншого перехрестя, ми перекривали.
Валентин – ветеран війни, проте наразі звільнений. На війні він втратив свого сина, тож для нього надважливе гідне вшанування пам'яті наших захисників.
Це всього 1,5 хвилини нашого життя. Але це пам'ять і це підтримка, розумієте? І воно по-іншому не може бути в цивілізованій країні. Тил повинен підтримувати своїх воїнів, котрі їх боронять.
Нещодавно активісти ініціювали звернення до міської ради про встановлення 10 гучномовців у різних локаціях Житомира, які сповіщатимуть містян про хвилину мовчання. Чоловік розповідає, ця ідея виникла у нього після відвідування Вінниці.
Просто я був шокований, що Вінниця просто іде відлік, іде голос, говорить, що, диктор говорить, що так і так російсько-українська війна продовжується, і все, зупиніться на одну хвилину.
Звернення подали до міськради понад місяць тому, однак відповідь активісти отримали лише сьогодні під час позачергової сесії.
Сума там немаленька. Одна сума була 800 тисяч, якщо я не помиляюсь, інша 400 тисяч. І питання, куди краще спрямувати ці кошти, ви самі розумієте, буду дуже щира і відверта, 5-10 листів від частин, від бригад щоденно реєструється в нашій канцелярії. Скажіть, будь ласка, якщо на всіх рівнях відпрацьоване питання в закладах освіти, в комунальних закладах, міська рада, обласна військова адміністрація, вони проводять вшанування наших героїв в 9 годин. Але зараз, поки обмежений бюджет, цих грошей немає. Але, може, будуть надходження і буде можливість, може, це буде і в 25-му році.
Отож, чи встановлять у Житомирі гучномовці, що сповіщатимуть містян про хвилину мовчання, наразі невідомо.